Всім самий величезний, величезний привіт. Запрошую на огляд, на анонс акційних продуктів в магазині АТБ, який починається з четвертого жовтня по десяте включно. Сьогодні ми без золотого маркера, за, за, крім, е, замість маркера в мене буде моя тикалка. Дякую вам за коментарі, дякую вам за вподобайки. Так, дивимось. Кава Амбасадор. Ну, я хочу сказати, що в цьому журналі також, як в попередніх журналах, дуже хороші знижки. Тому занотуйте все, що вам потрібно, і тоді буде вам легше скуповуватись. Кава Амбасадор в зернах. Цілий кілограм двісті сімдесят сім гривень, буду заокруглювати. Амбасадор кава мелена двісті п'ятдесят грам вісімдесят вісім гривень. Кава Амбасадор двісті грам сто п'ятдесят чотири гривні. Вері Пері, дуже хороша знижка на шоколад. Вері Пері двадцять гривень п'ятдесят копійок. Знову будуть йогурти, тільки цього разу вже будуть від Галичина. А, йогурт. Так, стаканчик двісті дев'яносто грам, вісімнадцять вісімдесят. І стаканчик сто п'ятнадцять грам маленький, вісім сімдесят. Цукерки на вагу, вагові цукерки Жако десять тридцять і одинадцять гривень за сто грам. Пташине молоко зі смаком какао, зі смаком лимону, вагові. Здається, писали, що хороші цукерки. Так, тут в нас буде сир від Звенигора, Звенигородський екстра та сметанковий, вага сто шістдесят грам, сорок п'ять п'ятдесят. Хороша знижка на ковбаску до пюрешки варена. Паличка п'ятсот грам, п'ятдесят сім дев'яносто. Теж хороша знижка на шинкову. Також своя лінія, паличка п'ятсот грам, дев'яносто дев'ять гривень. Так, дивимось далі. О, я бачу мої улюблені пельмені зі знижкою. Так, пельмені з яловичиною свининою дев'ятсот грам, від Левада дев'яносто сім п'ятдесят. Обов'язково ось ці візьму, маленькі, як вони називаються, панські. Я а, роблю смачний легкий бульйон і відварюю ці пельмені, вони дуже смакують. Спробуйте теж зробити. сорок сім дев'яносто – це хороша ціна. Ще дешевше, ніж минулий раз були. А, пельмені фірмові. Так, з яловичиною вісімсот грам, вісімдесят дев'ять гривень тридцять копійок. Тут у нас будуть вареники від «Своя лінія», шістсот, вибачаюсь, дев'ятсот грам з картоплею, сорок гривень, теж хороша ціна. А, піца чотири сири, вісімдесят шість п'ятдесят. Скажу, що на дегустації мені навіть оця більше сподобалась піца чотири сири, ніж прошутто.
В акції шинка від Добров п'ятсот грам, паличка сто тридцять сім гривень. Ковбаса українська від Добров варено-копчена чотириста п'ятдесят сім гривень кілограм. Тут у нас буде нарізка від Добров сорок чотири вісімдесят і сосиски з сиром варені своя лінія триста тридцять грам п'ятдесят шість гривень тридцять копійок. Сир плавлений тридцять вісім гривень двісті двадцять грам. Сирки від Яготинські знову будуть в акції дванадцять п'ятдесят та тринадцять гривень. Вершки своя лінія п'ятнадцять дев'яносто десять штучок. Закуска грибна своя лінія двадцять п'ять дев'яносто двісті грам. Зверніть увагу, жіноча гігієна Белла тридцять сім дев'яносто, шістнадцять штук в упаковці. І Белла, е, так, ну, коротше, жіноча гігієна шістнадцять дев'яносто, ви там розберетесь. Так, зверніть увагу, дуже-дуже хороша знижка. Я свою тикалкою потикаю. Зверніть, будь ласка, увагу. Дуже хороша ціна на шампунь Шаума. Я такої ціни ні в одному, в жодному магазині зараз не бачив. Це надзвичайно низька ціна, п'ятдесят п'ять дев'яносто жіночі і шістдесят дев'ять дев'яносто чоловічі. Вага чотириста мілілітрів. Гель для прання, для білих та кольорових речей три з половиною літри сто шість дев'яносто. Арахіс. Пачка сто двадцять грам, своя лінія двадцять п'ять сімдесят та фісташки сто п'ятдесят грам майже дев'яносто гривень. Тут в нас будуть, е, асорті, ядра кешю, ціни бачите на екрані, виноград двадцять два дев'яносто та чорнослив сорок дев'ять дев'яносто. Упаковка по двісті грам, своя лінія. Буде знов зі знижкою чай від своя лінія, звичайний чорний і, е, з бергамотом. Упаковка йде по п'ятдесят штук, тридцять три п'ятдесят та тридцять чотири дев'яносто. Шоколадка Мілка велика. Цукерки трюфель від Делюкс двісті грам вісімдесят гривень. Сирочки від своєї лінії дванадцять гривень. Капрізони п'ятнадцять шістдесят сочки. Ловіта печиво від Рошен двадцять шість вісімдесят сто п'ятдесят грам. Попкорн двадцять гривень п'ятдесят копійок. Лейс чіпси сто двадцять грам сорок вісім п'ятдесят.
Ікорка, паста ікорна з ікорка. А, це, мабуть, з ікрою та скандинавської риби. До речі, я купував е, іншу фірму. От ще візьму водний світ, спробую. сто вісімдесят грам, тут велика упаковка, тому що інші йшли трішки менші, п'ятдесят п'ять гривень. Крабові палички, охолоджені, своя лінія, п'ятсот грам, сімдесят шість сімдесят. Фарш лососовий, п'ятсот грам, п'ятдесят одна гривня, тридцять копійок. І паштет Памапол польський, двадцять дев'ять п'ятдесят, двісті грам. Олія цього разу в акції «Щедрий дар». Маленька тридцять дев'ять сорок, вісімсот п'ятдесят мілілітрів сорок п'ять гривень і велика трилітрова сто п'ятдесят сім гривень. Також буде оливкова. Це навіть не оливкова, а рослинна ляна. Та кунжутна двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціни бачите на екрані. Оливки чорні, без кісточки, двісті вісімдесят грам. Своя лінія тридцять п'ять гривень. І оливки від Deluxe з кісточкою та без чотириста грам сорок шість гривень. До речі, дуже хороші. Зверніть увагу. Тут в нас стільки всього багато. Верес огірки триста грам шістдесят дві гривні. Дуже дорога консервація. Майонез від Чумак триста грам тридцять шість гривень. Соус соєвий від Чумак п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Для пухнастиків корм преміум дванадцять вісімдесят та тринадцять тридцять паучі по сто грам. Шкрибок іржостійкий дванадцять п'ятдесят. Крем дитячий тридцять одна гривня. Крем Nivea Soft шістдесят шість п'ятдесят. Крем для обличчя сі сі шістдесят сім дев'яносто. Це якась новинка буде. Крем живильний, я не один раз показував його на відео. Також зверніть увагу, велика упаковка двісті грам, п'ятдесят п'ять гривень. Крем Лірен для обличчя п'ятдесят мілілітрів, шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Тонік з алоє і гіалуроновою кислотою двісті мілілітрів п'ятдесят шість гривень. Кулькові дезодоранти, які нещодавно з'явились в АТБ, тут є і чоловічі, і жіночі, тридцять п'ять дев'яносто. Засіб для купання дитячий, три в одному, сорок одна гривня, п'ятсот мілілітрів.
Піна для інтимної гігієни сто п'ятдесят мілілітрів шістдесят гривень. Пральний порошок Savex три кілограма двісті тридцять дві гривні. Колор і фреш автомат. Кондиціонер Savex дев'ятсот мілілітрів сімдесят чотири гривні майже. Серветки вологопоглинаючі три штуки упаковка тридцять чотири гривні. Ну а тут вже хто бажає відсвяткувати тридцятиріччя, тридцять років АТБ, ось, будь ласка, можна обирати. Надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Дитяча сторінка. Тут книжки, розмальовки, ігри різноманітні і для хлопчиків, і для дівчаток. І хочу сказати, що ще дуже-дуже хороші ціни в АТБ на іграшки. Промгрупа, яка почнеться з п'ятого по одинадцяте включно жовтня. Любимо промгрупу дивитись з вами дуже. Давайте подивимось. Колготи жіночі. Е, так, сорок ден, да? Здається, чи шістдесят. сто гривень. Білизна чоловіча сімдесят гривень. Капці кімнатні домашні двісті тридцять дев'ять, а чоловічі двісті п'ятдесят дев'ять. Тут вже з'явились калоші двісті дев'яносто дев'ять гривень. Реле для захисту від перепадів напруги двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тримач для штор сімдесят гривень. Вже пледи з'являються. До речі, зараз вони йдуть зі знижкою. двісті сорок дев'ять гривень, метр п'ятдесят на метр вісімдесят флісовий. Подушки двісті дев'ятнадцять гривень. Кофта флісова, чоловіча та жіноча триста двадцять дев'ять гривень. Надзвичайно хороша ціна. Пряжа сімдесят гривень. Склад бачите. Ефірна олія тридцять шість дев'яносто. Сіль для ванни. Почнуться холодні вечори. Замість душа можна вже приймати ванни. п'ятдесят гривень сіль, п'ятсот п'ятдесят грам. Блиск для губ шістдесят гривень. Кольори в асортименті. Олівець для губ та очей двадцять п'ять гривень. З точилкою.
Не затримую вас. Остання сторінка. Хочу подякувати за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Стілець складний двісті дев'яносто дев'ять, сушарка з бічним кріпленням сто двадцять дев'ять гривень, кухоль скляний з малюнками сорок чотири дев'яносто, салатник Люмінарк шістнадцять сантиметрів сорок чотири дев'яносто, тарілка глибока, кругла сорок шість гривень, Люмінарк, набір пластикових ємностей для сипучих три штуки в наборі шістдесят шість гривень з кришкою, водоочисник, глечик на два, майже три літри, а корисний об'єм літр чотириста виходить чистої води, двісті сорок дев'ять гривень. Знову будуть набори а, пластикових ємностей для сипучих продуктів, призма, вони часто бувають з кришкою, сто гривень. Кошик, органайзер шістдесят п'ять гривень. Органайзер для спецій сімдесят гривень. Набір форм для випікання в наборі три штуки двісті сорок дев'ять гривень. Каструля з нержавіючої сталі зі скляною кришкою на літр двісті сорок триста дев'яносто дев'ять гривень. Піала п'ятдесят п'ять гривень у формі фруктів, овочів. Сковорода двадцять вісім сантиметрів триста дев'яносто дев'ять гривень. Подорожчали сковорідки, я бачу, подорожчали, а, кастрюлі. Фен промисловий триста дев'яносто дев'ять гривень. Економних вам покупок, мирного неба та міцного здоров'я. І до зустрічі. Всім пока.